Вау! Ми в справжній казці.
Нордік, дивись, яка яскрава веселка, а скільки кольорів.
Хочеш, покажу тобі кольорову мандрівку. Знайдемо всі кольори веселки.
Так, а глядачі підуть із нами.
А вже ж! Впізнавайте кольори разом із нами. Поїхали!
Вау! Цей човен яскраво червоний.
Червоний і краб. Червоний м'яч і маки теж червоні.
Ого, який червоний м'ячик.
Якщо він такий гарячий, як виглядає, я пас.
Не бійся, Нордік, це не перець чилі. Гей, дивись, а метелик не червоний.
Я знаю чому. Наступний колір. Хоп!
Який теплий колір.
Це помаранчевий, як захід сонця. І помаранчеві апельсини, помаранчеві квіти.
Хтось залишив нам слід наступного кольору. Він веде туди. Мій улюблений колір такий веселий. Жовта кулька і жовті ромашки.
Жовтий, як сонечко над нами. Жовте каченя на жовтому пісочку. Ти знала, що жовтий – це колір сонця?
А ще колір банана. Але я досі не впевнена, що банани для хаскі.
Якщо знайдемо банани, я беру два. Пелюстки у цієї ромашки жовті, а от листочки зелені. Я думаю, наступний колір зелений.
Тут усе таке зелене.
Бо зелений – це колір природи.
Зелена жаба, зелена трава, зелені листочки. Все зелене.
Територія зеленого кольору.
Це що? Блакитне листя летить. А ось і наступний колір. Колір неба.
Блакитний, як хвилі моря. Колір твоїх очей.
Блакитне небо, блакитне море, блакитний вітерець.
Стривай. А вітерець ти як побачила?
Та я просто дуже уважна хаскі.
Все навколо блакитне. І блакитна повітряна кулька. Треба за нею стежити. Раптом вона полетить до наступного кольору.
А тепер вже синій, як море глибоке. А ще синій рушник.
Синій шезлонг і синя парасолька. Синій такий спокійний колір. Я б спав на синьому шезлонгу цілий день.
А я б тоді тебе малювала синьою фарбою прямо у вусики.
Ха! Тільки не чіпай мої вусики. Вони в мене природньо пухнасті.
Дивись, Нордік, стежка з лаванди. Кажуть, якщо знайти фіолетову квітку, здійсниться бажання.
Цікаво. Тоді я бажаю 100 м'ясних смаколиків і мультик без реклами. Поглянь! Ціле поле фіолетового кольору.
А запах – лавандове поле. Веселка, напевно, хмари зачарувала. Вони теж стали фіолетові.
Ого! Тоді я теж буду в фіолетовому. Ось мій плащ супергероя.
Нордік, ти став супергероєм фіолетового кольору.
Так, я капітан Лаванда. Захищаю світ від нудних кольорів.
Ого, а твоя суперсила – це примушувати всіх нюхати квіти?
Ні, моя суперсила – літати на веселці і шукати нові кольори.
Тоді полетіли.
Так. Білі чайки, білий пісок.
Краса! Білі морські мушлі, перлини.
А хмарки білі-білі, наче цукрова вата.
Білі хмарки схожі на подушечки.
Уявляєш, лягти на хмару і щоб тебе гойдало, і гойдало.
І тоді ти знову проспиш сніданок.
Ха-ха, таке було один разочок.
Ого, чорний лелека полетів. Чорні лелеки. Побачити цих пташок – велика удача. А мені щастить. Чорне каміння. А мій носик теж чорний.
Точно, і ці пташки також чорні. Все навколо чорного кольору.
А ніч, вона теж чорна, коли зорі засинають.
То чорний не страшний, він загадковий, як ніч перед пригодами. Коли я вночі ховаюся, мене майже не видно. Чорний камуфляж для хаски. Це земля така коричнева.
Так, і горіхи теж коричневі. І листя теж коричневе. Осінь тут забула свої кольори.
А це хто повзе? Шоколадна машинка?
Черепаха. І вона теж коричнева.
Як горішок із панциром.
Порахуймо. Коричнева земля, горіхи, черепаха, листя, кора дерева – оце вже 5.
Ого, ми знайшли цілий коричневий клуб. Що з коричневого найсмачніше? Горішки, какао, хліб, печиво, картопля в мундирі?
Мій улюблений коричневий – той, що в баночці з какао. Стій. Я відчуваю запах. Це кролик.
Де?
Тут усе стало сірим. Каміння, небо, навіть кролик.
Мені подобається сірий кролик. Ідеальний маскувальник. Може, він охоронець сірого кольору?
Мені здається, кролики маскуються під колір туману.
А він тут не один. Сірі кролики побігли до сірого будиночка.
Сірий будинок, сірі кролики. Справжній клуб сірого кольору.
Але поглянь, на вікні рожеві квіти. Може, сірий колір запросив у гості рожевий?
О, цікаво! Ходімо, перевіримо, що там далі. Можливо, попереду світ рожевих мрій.
Рожевий такий ніжний колір. Як мрія, правда?
Ці рожеві квіти такі милі.
Як твої вушка, коли ти засоромишся?
Вони просто трошки рожеві від сонця. Квіти – рожеві айстри, рожева морська зірка і хмаринки рожеві, наче зефір.
Все рожеве знайшов. То ти офіційний детектив кольору.
Детектив Носик. О, це звучить серйозно.
Детектив Носик? Тоді розслідуй ще одне питання. Куди подівся рожевий зефір?
Я його з'їв. Не хвилюйся. Зефір не був підказкою. Рожевий – це вже останній колір на сьогодні.
Це була найяскравіша мандрівка.
І тепер ми знаємо 12 кольорів.
Ми разом пройшли всі кольори веселки, від червоного до ніжно-рожевого.
І фіолетовий плащ супергероя. Не забудь. А тепер ти точно знатимеш, де в природі ховаються кольори.
Друже, щоб краще все запам'ятати, намалюй кожен колір або квітку, тваринку, пташку, котрих ми знайшли.
І покажи свої малюнки друзям. Або навіть нам.
А ще, якщо ти не бачив попередніх пригод, поглянь наші відео про український алфавіт. Там ми подорожуємо лісом.
І обов'язково послухай пісню про кольори. Вона вже є на нашому каналі.
До речі, ми навіть зняли кліп на цю пісню. Хочеш побачити, як ми танцювали з веселкою?
Там я трохи наступив на свою лапу, але не зізнаюсь, у якому куплеті.
Кольори яскраві, як мрії чудові, вони нас ведуть у світи казкові. Бери пензлик, малюй, не вагайся, ти створюй картини своєї краси. Червоний човен, червоний мак, червоний м'ячик і краб-розбишак. Червоний – це сміливість, вогонь і любов. Червоний, як серденько, знову і знов. Помаранчевих квітів відчуваю аромат, помаранчевий метелик летить у цей сад, помаранчеве сонце на світанку встає, цей колір теплом тебе обійме. Кольори, кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Блакитне небо, блакитні річки, блакитні хвилі несуть думки, синій рушник і синя парасоля, синій – це колір глибокого моря, жовте каченя, жовтий пісочок, жовті ромашки, жовтий пляж, жовтий сонечко гаряче зігріє наш морський пейзаж. Кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Зелений ліс і зелена трава, зелена жаба смішно стриба. Зелений – це свіжість, надія, краса, зелений, як рання квітуча весна. Коричневий горіх, коричнева земля, коричневою стежкою мандруєм ти і я. А ось і черепаха сховалась під листок, коричневий горіх вкотився за пеньок. Кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Пісня то адове поле, лаванда цвіте, фіолетове небо, коли сонце вже йде, цей колір чарівний, мов сон уночі, фіолетовий світ, тут мрій тисячі. Чорний мій носик і чорна шубка, чорні лапки, чорна грудка, чорні лелеки, пірнаті братці, чорна нічка заснула у хатці. Кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Кольори, подивись навколо ти, світ яскравий, чудовий, раз, два, три, співаймо знову. Білий пляж і білий пісок, Біла чайка летить у лісок, білий — це ніжність і чистота, це світла усмішка і доброта. Сірий кролик, скок-скок у нірку, сірий камінчик ховає квітку, сірий, як літній дощ, спокійний, а загадковий, як туман вечірній. Рожеві квіти і зірка лежить, рожева хмаринка по небу летить, рожевий, як мрії в чарівному сні, ніжний і лагідний колір весни. Кольори яскраві, як мрії твої, несуть нас у світ, де дива на землі. Створюй, малюй, хай лунає пісня про кольори, що живуть у дитинстві. Створюй, малюй, хай лунає пісня про кольори, що живуть у дитинстві.